Вітаю! Сьогодні ми з вами спробуємо побудувати базову конструкцію штанів. Продовжуємо розглядати поясний одяг. Ну і задача нашого сьогоднішнього заняття – це побудувати базісну сітку штанів. Зазвичай трошечки схоже, перед цим ми з вами будували спідницю штани, от, скажімо так, на основі прямої спідниці. А от сьогодні побудуємо, тобто перша частина цього відео буде присвячена побудові базісної сітки штанів. Познайомимося з основними конструктивними вертикальними і горизонтальними лініями. Ну, скажімо так, і ось зможемо ось побудувати саме базісну сітку жіночих штанів. Для цього у вас до завдання буде прикріплений ось такий розрахунок для побудови БК штанів другої повнотної групи розміром 152, 92, 100. І почнемо ми дану побудову, тобто всі дані для розрахунку були взяті з типових ознак, скажімо так, на жіночу типову фігуру. І в нашому випадку основними розмірними ознаками це поясний одяг, штани жіночі. У нас є напівобхват стегон. Ось в розрахуночку можна побачити СБ, це у нас 50. І напівобхват талії, ось в розрахуночку ми можемо побачити, це значення 37,1. Тобто ось цими значеннями. Під час побудови ми будемо звертати увагу на такі, скажімо так, відрізки, на довжину виробу, наприклад, на ширину низа, тобто ширина низу, тобто вона помірна, тобто це класичні жіночі штани. От, і тому, скажімо так, взята вона стала буде ця величина, але ця ширина внизу може бути змінюватися в залежності від моделі. Тобто ширина коліна, в нашому випадку ось 24 по різні боки ми будемо відкладати, вона також у нас може бути змінна в залежності від моделі. Ну, отже, спробуємо побудувати базисну сітку від самого початку. Так, в нашому випадку ми починаємо побудову Тобто розмістити краще, то взяти лінієчку, нагадуємо, 1 до 4, ну, гумку зазвичай, і починати побудову на форматі А4 в зошиті, так як в мене окремо ось так ось такий в клітиночку витягнутий формат. І розміщуємо лінію посередині аркуша формату А4. Тобто можна умовно ось так от провести цю лінію. Потім можна, по цій лінії ми будемо відкладати відрізки. <clears throat> Є. Можна трошечки, ну, в принципі, нормально. І у нас даний відрізочок, ми бачимо, що це ТЯ. Нам потрібно взяти розмірну ознаку довжину сидіння, скажімо так, ну і визначити з коефіцієнтом від 1 до 2. В нашому випадку ми зможемо знайти, тобто точечку сидіння, тобто по цій поздовжній лінії, тобто осередок у нас ось початкова точка це Т, ось так позначимо, ми повинні відкласти 26. Ось беремо і викладаємо 26, ось наша точечка. Це точка Я, тобто це наша буде горизонтальна лінія, можна відразу ось так провести горизонтальну, по суті, там вона буде вибудовуватися, скажімо так, потім ми потім повернемося до цього. Далі точка Я-Б, тобто ми повинні вверх відміряти 6 сантиметрів. Ось таким чином. Ось ми знаходимо точку Б. Це в нас буде лінія стегон, буде проходити через цю точку. Далі нам потім потрібно зорієнтуватися з точкою Т1, Т2. В нашому випадку, ага, підождіть секундочку, 9,6 ми знайшли. ББ1, тобто нам потрібно ще по лінії стегон відкласти вправо 9,6, використовуючи ось цю формулу. Ми тут використовуємо вже наші основні розмірні ознаки, беремо 0,15 СБ плюс 0,25 в нашому випадку, плюс прибавка по стегнам і плюс 1. Ну, тобто СБ у нас 50, прибавка по стегнам ми взяли, бачите, я її так визначила 2 см. Ну і вибрали ми плюс 1. І в сумі в нас вийшло 9,6. Відкладаємо 9,6. Ось таким чином. І ставимо точечку B1.
Так, вертикально проводимо лінію паралельно точці Т і визначаємося з точкою. Горизонтально також можна провести через точку Т. Ось так, на перехресті цих горизонтальних ліній у нас ми отримуємо точку Т1. Далі, по побудові ми повинні знайти точечку, тобто відхилення нашого, скажімо так, при побудові вже середнього зрізу штанів. Це Т1, Т2, і в нашому випадку це 0,7 вправо. Тобто ось так ми визначаємося, 0,7 десь буде ось тут. І це точечка Т2. Далі. Відхилення ми можемо з'єднати з точкою B1. Це вже в нас буде відхилення від цієї лінії побудови. Так, є. <clears throat> Далі нам потрібно побудувати, тобто для того, щоб ми потім могли оформити верхній зріз штанів. Тобто відрізочок Т2, Т3. Тобто у нас вже ми знайшли точечку Т2 і, використовуючи формулу 0,5 напівобхвату талії плюс 2 або 2,5, в нашому випадку ми беремо 2 см і отримуємо нашу величину 21. Ось так, 21. І знаходимо точку Т3. Це інше зайве нам поки що. Точечка Т3. Ось ми її ставимо Т3. Далі Т3, Т4. Нам потрібно визначитися з точкою Т3, Т4, тобто підняття, скажімо так, нашої величини точки, в нашому випадку Т3, Т4, враховуючи, ми повинні використати довжину збоку і відняти, ну, тобто розмірні ознаки, до речі, ще одні, які використовуються, можна їх, в принципі, визначити. Це довжина збоку і довжина спинки. Тобто ці розмірні ознаки, які беруться для побудови. В нашому випадку ця розрахункова величина дорівнює 2 і 2. Тобто паралельно ми повинні вверх підняти 2 і 2 Тобто ось таким чином. І отримати точечку Т4. Потім ми з'єднуємо точечку Т2 з точечкою Т4, ось таким чином. І на перетині точок, скажімо так, ми можемо отримати точку Т0, там, де, ну, тобто підняти вертикаль нашу ось так уверх і отримати точку Т0. Далі. Нам потрібно визначити з довжиною. Тільки довжину ми будемо вже визначатися від точки Т0H. В нашому випадку довжина виробу складає 98,5 і нам потрібно додати 1,5 см. І це в нас становить 100. Тобто ось наша точка буде, довжина низу 100. І це H. Ставимо точку. Далі нам потрібно зрозуміти, де в нас буде точка коліна. І Т0ВК ми беремо довжину точки колінної, ну і додаємо 1 см, в нашому випадку це 58,6. 58,6. Ось так. Ставимо точку К. Далі, що ми знаходимо? Ми повинні знайти точку HH1 і точку HH2. По обидві боки ми беремо величину, про яку я вже говорила, це ширина внизу, це по 16 по обидві сторони, скажімо так, і визначаємо за формулою 0,5 ширина внизу мінус 2. У нас виходить по 7. Тобто ось так вправо і вліво ми повинні відміряти по 7 сантиметрів. І це в нас буде точка H2, H1. Ну, H1 відрізок H і H2H. Ось ці відрізочки. Точечки я проставила. Далі, що ми визначаємо? Нам потрібно визначитися, ну, це якби для побудови базисної сітки передніх половинок штанів, тобто стосовно ширини. А це нам потрібно визначитися з базисною сіткою для побудови уже задньої половинки штани. І ми повинні Знайти точку HH3 і точку HH4. В нашому випадку по розрахунку береться розрахунок також ширина внизу 16, да? Ми повинні визначити, в нашому випадку це 9, тобто від точок H2, H1, по суті, по 2 см по різні боки. Або 9, як у нас виконаний розрахунок. Так. І ось таким чином. Ось так. Тобто це ми з вами визначилися з точечкою H, H4 і H3. H3. Ось таким чином. Далі, що у нас іде? Далі нам потрібно визначитися по лінії коліна шириною в області коліна, тобто по горизонталі. Тобто знайти точку, тобто відрізочки КК1 і КК2. Вони по обидві боки, по розрахунку. Ми враховуємо, що це ширина коліна. Зверніть увагу, будь ласка, в нашому випадку це 24, тобто 0,5 помножити на ширину коліна і вибираємо величину від 2 до 2,5. В нашому випадку це 2. По розрахунку ми отримаємо 11. Ось таким чином. Так, і знаходимо нашу величину К2 і К1. Є. Далі нам потрібно, це для базисної сітки для побудови передньої половинки штанів. Для побудови, так як ми внизу тут також знаходили, для побудови базисної сітки для задньої половинки штанів нам потрібно знайти відрізки К1, К3 і К2, К4. Тобто в нашому випадку по 2 см ми беремо. Тобто ось від К2 ось таку 2 см і від К1 2 см. <clears throat> Це К4 і К3. Тобто по різні боки К3, К3, К4, К3. Далі нам потрібно визначитися, тобто з побудовою по лінії стегон, тобто знайти відрізок B, B3.
B1, B3. А в нашому випадку B1, B3 ми повинні відміряти 5,6. Ось таким чином. B1 по розрахунку. Береться формула 0,3, 0,4 напівобхвата стегон мінус 1,5. В нашому випадку дорівнює це 5,6. І отримуємо точку B3. Є. Далі нам потрібно отримати відрізочок B, B4. Тобто ми будуємо, тобто нам потрібно зрозуміти ширину по лінії стегон. І в нашому випадку потрібно відрізочок BB1 додати B1, B3. І в нашому випадку це в сумі у нас вийде 15,2. Тобто відрізочок B, B4 дорівнює 15,2. Ось ця точка 15,2. Це B4. Далі, що ми з вами знаходимо? Нам потрібно знайти по лінії стегон відрізочок BB5. Тобто ми використовуємо формулу 0,5, 1 четверта напівобхвата стегон плюс прибавка по стегнам, в нашому випадку 2 см, мінус 0,5. В сумі у нас вийде відрізок, який буде становити 21,1. Тобто відрізочок B, B5 у нас дорівнює 21,1. Це B5. Ось таким чином. Далі нам потрібно отримати відрізочок BB7. Ми беремо також <clears throat> схожу формулу для побудови відрізка BB5, це по ширині стегон. Це 0,5, в дужках 1 четверта напівобхвата стегон плюс прибавка по стегнам мінус 0,5 і мінус відрізочок B3, B4. В нашому випадку це 21. Тобто B, B7 у нас становить 21. Тобто ось наш відрізочок. В принципі, всі точки для базисної сітки для побудови знайдені.
Потрібно тільки з'єднати. Тут ще проставити точечку Я1, зараз секундочку, по ширині. Тобто нам потрібно з B3 з'єднати з точкою К2, це для побудови базісної сітки передньої половинки, К2 з H2, B4 з К1, К1 з H1, B4 з точкою Т4. Далі, дивіться, можна було знайти ще точечку Я1 на перехресті точок Я і, скажімо так, перпендикуляра, да, і отримати тут точку Я1. Ну і тут далі ми продовжимо ці лінії. Потім для побудови, це ми <clears throat> використали для побудови для передньої половинки штанів базисну сітку. Для побудови базисної сітки для задньої половинки нам потрібно з'єднати B5, К4, ось К4, К4 і H4. B7 з К3, К3 з H3. І, дивіться, продовжити лінію сидіння. Ось таким чином, нашу горизонталь. В принципі, і все. Ми з вами змогли побудувати базисну сітку. Ось та, яка ось була, ось ну, те, що я вам показувала. І, в принципі, для побудови вже подальшої, це буде в другій частині. Дякую.